А ну що, трошки відлиги вже в Трускавці. Але як буває, був сніг, парковка Міротеля порожня. Почалася відлига, парковка Міротеля битком. Це означає, що відвідувачам Міротеля практично все одно, яка погода. Ну, наскільки я так розумію. Я би сам, якби був відвідувачем Міротеля, мені би було все одно на погоду. Ще трошки падає сніг, але бачите, от в основному от під ногами тут же тане. Тут почистили сніг. Десь він сам розтанув. Пройдемося в цей бік. Так теж можна до бювету йти. Звичайно, що ця дорога є довшою, але, але цікавішою. <laughs> Цікавішою за рахунок того, що просто довше йдемо. Через ринок пройдемося. Подивимося, що як будують, що і як не будують. Похолодало в Трускавці. Була від'ємна температура, падав сніг, були доволі сильні опади снігу. Але в найближчі кілька днів, ну тобто десь, умовно кажучи, до середини грудня, цей сніг мав би розтанути. А то, що так буває в грудні. Сніг, який випав в грудні, тане. Вже казав, що дуже, дуже мало було прикладів, що сніг, який впав в листопаді чи в грудні, долежав до квітня наступного року. А як тут горобці співають. Популярне місце для збору і співу горобців. А йдемо вулицею Шевченка і пішохідною частиною. А йдемо в напрямку до пам'ятника Степану Бандері.
Машин і до мене.
Тут теж завжди цікаво подивитися на ялиночки, засипані снігом. Я знаю, наша глядачка Маріна з Житомира дуже полюбляє, коли так ялиночки снігом засипані, коли зима приходить Трускавець. А чим ближче ми підходимо до дороги, до того місця, де їздять автомобілі, тим менше снігу лишається. Та, на дорогах, на трасах сніг розтанув сам. Тому що я вже казав, температура все-таки плюсова. дванадцята двадцять п'ять. Це той час, що справді вартувало би сходити в напрямку до бювету, так як ми плануємо. Бачили, вже вивіска Спортсіті з'явилася. Кафе ще буде. Пам'ятник Степану Бандері, Злата, дирекція ЗАТ, Трускавець курорт. А, і трошки ринку. Що продають, скільки коштує, яка тут калабаня. Погода зовсім не зимова вже. Праворуч Медпалас. А, знаєте, тут магазинчики в основному прикрашені вже до Нового року, до Різдва.
З'явилась можливість тут підніматись знов сходами до гори. Давай так пройдемось, подивимось, що тут як. Вже казав, будова не будується. І тут, ближче до парку, знову казкова зима.
Сучасні технології, щоб зберегти і відновити молодість та красу в клініці косметології Aesthetic Center. А також величезний спектр професійних послуг: дерматоскопія родимок, видалення новоутворень, апаратна, ін'єкційна та доглядова косметологія. Клініка косметології.
Яка гарна купка снігу. Не зовсім біла, але гарна. Праворуч клумбочки теж гарно засніжені.
Отож, дорогі друзі, ще раз запрошую вас сьогодні ввечері на дев'ятнадцяту тридцять до готельного курортного комплексу «Карпат». Перший поверх, концертна зала, вхід вільний.
Ось пані намагається співати,
Чудовий новорічний концерт із чудовими новорічними хітами. Let It Snow, New York, New York, Кабаре, Караван і багато інших джазових міжнародних стандартів, які ви знаєте, а також наша українська пісня і наш український джаз. Отримайте справжню насолоду від високого мистецтва і чекаємо вас усіх у нас на концерті.
але щось ніхто не зважає на те, що пані співає.
Сьогодні дев'ятнадцята тридцять, готельно-курортний комплекс «Карпати».
І на те, що пані запрошує.
Вхід вільний, благодійний концерт. Будь ласка, приходьте для отримання гарного настрою і для підтримки наших воїнів, які зараз проходять реабілітацію в госпіталі швидкої допомоги міста Київ.
От такі зараз регалії сьогодення.
Це офіційний збір від Деснянської районної держадміністрації міста Києва. Допомагаємо нашим воїнам, які нам боронять нашу країну не тільки на фронт, але і у шпиталь. Тому приходьте всі насолодитися гарною піснею сьогодні. Вхід вільний, дев'ятнадцята тридцять, готельно-курортний комплекс «Карпати».
І дійдемо, давайте знову ж таки вже. Раз ми стільки зробили кроків, то зробимо ще кілька, дійдемо до бювета. Порадіємо за тих всіх людей, які сьогодні на бюветі п'ють водичку. Які сьогодні в Трускавці, я думаю, багато з тих, хто не в Трускавці, заздрить тим, хто в Трускавці. Я бажаю, щоб кожен, хто хоче приїхати в Трускавець, приїхав, побував в своєму улюбленому місті, набрався тут здоров'я.